Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 та 31 березня 2025 року. Сьогодні, 30 березня, Геката або чорний місяць після народження нового місяця буде знаходитися в знаці Овен. Ще впливає на землю сонячне затемнення, стресова та напружена доба. О 22 годині 16 хвилин місяць перейде в знак Телець. Ніяких посівів та посадок не проводимо 30 березня, розсаду не турбуємо, поливи не рекомендуються до 22 години 30 хвилин ночі, а вже потім можна поливати. На жаль, підживлення ще небезпечні. Але можна проводити обрізку саду та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 30 березня сприятливий день для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 30 березня 2025 року. Це день, коли місяць буде в знаці Овен. Мало того, що це чорний місяць, та ще й після сонячного затемнення, і ще й Овен, який відповідає за голову. Тому може боліти голова. А щоб вона не боліла, не пийте в цей час міцний чай, каву та алкоголь. Бувайте краще побільше на повітрі, відпочивайте і побільше смачних вітамінних продуктів приймайте. Отож, давайте роздивимося, розглянемо і побачимо, що ми можемо приготувати. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте страви із м'яса нежирної птиці. Для тих, хто їсть рибу, будь ласка, будь-яка риба, морепродукти, із них будь-які страви теж дуже корисні. До речі, корисні дуже в Овні висівки для видалення шлаків, гарно працюють. Готуйте будь-які страви із доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені і обов'язково додавайте до страв зелену вже цибулю і зелений часник. Вони дуже-дуже корисні якраз зараз. Смачного вам! Завтра, 31 березня. І час Гекати завершиться нарешті вже о 12:47 дня в знаці Телець.
І вже після 13 години дня почнеться продуктивний час для багатьох агроприйомів. Ось це вже і є справжній зростаючий місяць в знаці Телець. Після 13 години сіємо насіння вершків та корінців, висаджуємо саджанці будь-яких рослин, працюємо з розсадою, пересаджуємо кімнатні квіти, укорінюємо живці, проводимо щеплення, поливаємо та підживлюємо рослини органічними добривами. Так як це час після того, як народився молодий місяць, тоді використовуємо саме органічні добрива і тільки 50 поки процентів від того, що написано в інструкції. Ще дуже замало енергії, щоб переробити більше добрив. І нагадаю, що ж таке вершки та корінці. Вершки – це ті овочеві культури, які нам дають врожай над землею. Помідори, огірки, капусточка, будь-які інші, це і перець, баклажани, це все у нас дає нам врожай, плоди над землею, ми їх куштуємо. Корінці – це картопля, це буряк, морква, коренева петрушка і інші коренеплодові овочі, які ми використовуємо для приготування різних страв. Отож, будь-які рослини, насіння рослин, таких вершків та корінців, можна після 13 години 31 березня сіяти та висаджувати. Гарний час, в добрий час сіємо і висаджуємо. І виконуємо ці інші агроприйоми, які я зараз назвала. Можна 31 березня проводити обрізку саду та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Завершайте обрізку саду. А зелені операції на кімнатних рослинах якраз гарний час. Продовжуйте, у нас ще буквально декілька днів для цього є, а потім знову ж таки буде перерва. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті, нагадую, використовуємо біопрепарати. І в теплиці теж, до речі. 31 березня сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 31 березня 2025 року. Не використовуйте в тірці свіже молоко, будь-яке молоко, чи з магазину, чи з базару. Також не використовуйте вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. Готуємо смачні та корисні страви із риби, з морепродуктів.
Це час, коли дуже мені подобається робити різні салати із різних доступних овочів та фруктів. Тут в даному випадку овочі, відварюєш їх і додаєш печінку тріски, оселедець, інші риби, і виходять дуже смачні та корисні страви. Отож, готуємо з печінкою тріски салат, готуємо будь-які інші салати, вівсянку готуємо, молочно-кислі продукти якраз можна і корисно, молочно-кислі. Використовуйте для приготування страв всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень і пийте обов'язково чай з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. Особливо зверніть увагу на 31 березня 2025 року. Треба попрацювати, потім вже восени ви будете згадувати цей день і ці справи, які ви робили саме 31 березня і 1 квітня з подякою, тому що ці дні вам подарять урожай, і він вам допоможе пройти наступну зиму, зиму 24, 25 і 26 років. Так, 25 і вже 26 роки. Ну що ж, ще раз вам щастя людського, миру та добробуту, тепла та затишку в ваших оселях і до зустрічі, до зустрічі ввечері. На все добре.